Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео ми поговоримо. Цікаво, чи не замислювалися ви, наприклад, нащо п'ятиструнні бас-гітари, шестиструнні бас-гітари, сімиструнні, восьмиструнні, навіть є 12-струнні та 13-струнні бас-гітари. Нащо на них стільки струн? Ну, давайте розбиратися. Наприклад, всі знають, що на класичній бас-гітарі 4 струни. От, на класичній бас-гітарі 4 струни. От, але також є там ще 5-струнні, 6-струнні, 7-струнні, 8-струнні і так далі. От, ну давайте розбиратися, нащо стільки струн. Ну, дивіться, відповідь на це дуже проста. А п'ята струна додається, типу, ще одна нота. От, наприклад, там нащо 5 струн або 6 струн на бас-гітарі. Ну, по-перше, щоб був звук. От. То щоб можна було грати мелодії там, де багато струн використовується. Наприклад, є такі мелодії на бас-гітарі, там на класичній гітарі і так далі. Там використовується не 4 струни, а аж 5 струн, чи навіть 6. От, тому тепер ви знаєте, нащо на бас-гітарі там 5 струн, 6 струн, 7 або 8 і так далі. По-перше, щоб був звук, і по-друге, там, щоб можна було грати дуже круті, там круті пісні або пісні, які містять в собі більше там, чим 4 ноти або 5. От, тому що є такі струни, що містять там 5, ну, там їх грати на 5 струнах, там 6 струнах і так далі. От, тому, друзі, тепер ви знаєте, нащо там додатково, нащо п'ятиструнна та шестиструнна бас-гітара. От, якщо, наприклад, там у вас колись була п'ятиструнна бас-гітара, або ви збираєтеся купити, там на ній вона по факту така ж сама, як чотирьохструнна, тільки там зробили трохи краще звукознімачі та ще додали одну додаткову струну. От.
Друзі, але моя гітара теж дуже крута. Нагадую, модель моєї гітари это Ibanez GSR 180 VK. Дуже крута гітара. От. Друзі, тому всім до побачення, всім бажаю гарного дня. Тепер ви знаєте, на що додаткова п'ята струна на бас-гітарі.